Так, скосили рапс, заїхали дискувати. Отак виходить. Земля суха. Забиває що-то, да? Що-то паладу забиває. Може, де палка зелена. Ну так виходить, така стерня рапса у нас тут. Все є суха, зелена, може, це воно зелений попадає, набиває. Ну, стерня височенька. Тут ріпак у нас на 70-му міжряді посіяний був. Так виглядає все. Є вже в рядку бур'яни. Щось забиває. Ну, дискує то непогано, в принципі. Чорне робить, де. Де-не-де палка набиває. Все, десь він тут якоюсь стороною однієї. Щас, може, хай прийде, зараз виміле, подивимося. Все, палка велика. Нагортає. Все, блін. Таке виходить. Може, трошки просохне тоді. Подивимося, зараз прийде в цю сторону і подивимося. Такий ріпачок у нас тут був. Забивав. На 70 ще й непогано вийшло. Десь примерно по 28 центнер дав ріпак. Ну, на цей год, як чую, які тут урожаї, то це ще і на 70-му міжряді, то це ще нормально получилось. Ну, ще таке поле не сильно і грязне. Як для 70-го міжряддя, то тут гербіцидної обработки не було його, не бризкали бур'янами нічим. Тут таке виходить ще не сильно грязне. Хочемо тут його задискувати пару раз. Якщо дожді підуть, то посіємо рапс по рапсу. Подивимося, що воно вийде. Ну, не знаю. Будемо опять пробувати, наверное, на 70. Бо мені понравилось. Якби кажуть, на 35 лучше. Не знаю, надо просто зрівняти, посіяти в одному полі на 35 і на 70, щоб тоді вже убедитися.
Сухий, блін. Заходить базою. Нормально. Так що зараз переїхали на друге поле, це закончили. Переїхали на друге поле, зараз там будемо косити рапс. Вчора і пшеничку скосили. Там поле рядом. Ну там, блін, земля вообще бетон. Дискачі ті тарахкотять, короче, як-небудь ми його замульчували. Не знаю. Як дождя не буде, то там, блін, смысла вообще немає туди що сіяти. Бо там треба, щоб ливень пройшов хороший, щоб воно розкисло. А так. Ну, будемо дивитися. Передають, дощі должні йти, а там ніхто ж нічого не знає, що буде. <clears throat> Так що то такое? Так, ладно. Поїхали далі. Так, Джонік прет. Зараз подивимося, що він по такому рапсу робить. Зараз трошки він в ту сторону пройшов, забивало. Назад іде вже одною стороною вже по обробленому, то вроді би трошки лучше пішло. Ну, зараз подивимося, може, підмілим його. Ну, то воно таке зелена палка, ця ж, блін, висока. Набиває. А так Джонік з паладою прет. Палада робить нефиг делать, мені нравится. Воно кипить все, блін. Пиляка страшна йде. Так, красота. Дивіться. Вообще клас. Яка стерня. Якщо палада, блін, хороший дискачик. Мені нравится. Да, хай попробує ще, Колян, попробуй ще. О, риє. Воно не забиває, блін. Калашмата. Та, може, зараз трошки вимілить треба буде. Ну, подивимося зараз. Та, робить. Чітко. Зараз забило, подивимося. Може, трошки вимілим.
Колян, а ну йди сюди. А де воно забиває? Передні диски, да? Забива, де воно?
І передній збоку тут.
Чуєш, може, трошки вимілить їх?
Вимір?
Да.
Не покажу.
Ні, ну щоб може не забивало воно, блін. Давай, може, попробуємо цей. Передком їх трохи вимілить.
А,
Ні, ну щоб і передок ішов від цей, блін.
а, все.
Да, попробуй трохи виміли їх. А потім зараз круг зробиш, приїдемо, якщо ні, тоді може катками трохи виміли. Отакий джончик. Ну, Джон. Оце для нього якраз те, що треба. Дискачики, блін. Вон уже диски он ззаді ми спереді поставили назад, а ззаду наперед. Ну вже їх треба буде міняти. А ну зараз трошки виміли. Подивимося. А лізуть хорошо, блін. А зараз його хоч затолочить, блін, на цей бур'ян. Хай перегниває. Бариють добряче. Так. Ладно. Зараз приїде, подивимося. Як воно в нього забива чи не забива. Хай хоч як-небудь його столоче, щоб воно ж перегнивало. Да, такі, звісно, дерева, попробуйте його ще зелені. Пробуй його перемолоть, блін. Мягко. Нормально все. Порядочек. Так, добренько. Едем дальше.